Я підійшла поверхом вище, де знаходиться штаб Євромайдану, і була вражена, тому що я так розумію, що зовсім небагато людей, досить невелика кімната, але все завалено ящиками, діти малі, які там вже і сплять, діти Наталки. Оксана Герасим, яка показала звітність, мене вразило, що це не просто якась допомога комусь, яка невідомо, яких в кошти невідомо кому. Дуже чітка звітність. Знаєте, все-таки, ну от, я такої звітності по витраченим коштам не бачила ніде, можливо, це теж Британія. І дуже теплі якісь такі відчуття і розуміння, що люди, ну, справді і день, і вночі намагаються допомогти. І це, ну, таким як людям, як я, дає сили, тому що 4 дні я повертаюся додому в свої реалії, продовжую свою роботу, що я дорівнює свою боротьбу. Але я знаю, що ми, українці, ми не самі, тому що ми не тільки ті люди, які намагаються щось зробити в Україні, солдати, добровольці, волонтери, до яких я належу, а це і величезна спільнота у світі, яка теж підставляє своє плече.
Скажіть, будь ласка, ще що може більше зробити українська громада за кордоном, не тільки в Лондоні. Я знаю, що є велика громада по всій Великобританії, в Америці, в Канаді. Що ми можемо зробити звідси для України там?
Те, що я побачила вчора, і наскільки я зрозуміла, я не знаю, що можна ще зробити більше. Тобто те, що робиться зараз Лондон ЄвроМайдан, силою невеликої кількості людей, це все, це дуже багато. Це справді дуже багато. Так само багато робить Америка і Канада, бо я теж буваю там, я теж це бачу і теж розумію, що люди збирають велику кількість коштів, допомагають сім'ям загиблих, солдатам, одягають солдат, збирають кошти. Тобто, от, ну, що би я бажала, просто втриматись. Тому що якісь ще вимоги, я впевнена, що дуже багато людей, особливо останньої хвилі еміграції, які приїхали з різних причин до Британії, наприклад, це люди, яким важко дається та копійка. І взагалі і той час, можливо, робочий розтягнути більше, ніж на 8-10 годин. І ці овертайми, це все. І тим не менше люди приходять вночі і працюють вночі для рідної батьківщини. Тому я просто хочу сказати дякую. Я теж хочу вам попросити вас деколи відпочивати, деколи зберігати свої сили. І от я, саме ціль мого приїзду одна була, це просто щоб підтримати.